У США знову серія непокори проти влади. Бунтівники використали коктейлі Молотова та активно почали чинити безчинства. Виною всьому нові укази Трампа та його бажання йти на поступки Путіну ціною України. Вже швидко цей виступ набув масових оборотів, і конгресмени його підтримали. Аби спинити все, що почав президент США, довелося вдатися до крайніх мір. Тож Трамп поніс заслужену кару. Про це ми з вами обговоримо у відео. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас задля того, аби дізнаватися останню актуальну інформацію. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У США справжня революція проти Трампа. Доки чинний президент Сполучених Штатів робить поступки Путіну і танцює перед ним, розлючений американський натовп вже вийшов із-під контролю. Люди трощать автосалони, кидають коктейлі Молотова та стріляють із зброї. Ось до чого привели два місяці правління трампістів. І дійшло вже до того, що ініціатором таких виступів уже є конгресмени. Так от, опонент Трампа зібрав багатотисячний мітинг. Люди вийшли проти олігархії та політики адміністрації Трампа. Зокрема, вимагають припинити здачу України Путіну та закликають до відставки лідера. Ініціаторами цього протесту виступили сенатор США Берні Сандерс. У своєму дописі у соціальній мережі X Сандерс написав, що це найбільший у його кампанії мітинг. Це говорить мені, що американський народ не дозволить Трампу перевести нас у олігархію та авторитаризм. Ми дамо відсіч. Ми переможемо, заявив Сандерс зі сцени. У Денвері зібралося понад тридцять чотири тисячі людей на мітинг проти політики адміністрації Трампа. Варто зазначити, що сенатор від Вермонта подорожує країною, щоб згуртувати людей за своїм антиавторитарним посланням. Багато людей, які прийшли на мітинг, шукали вказівок від популярних лідерів демократичної партії, оскільки Трамп видає укази, які надають повноваження мільярдеру Ілону Маску, ліквідують Міністерство освіти США та федеральні відділи громадських прав, відновлюють багатовікову тактику масової депортації та звільняють тисячі федеральних службовців. Йдеться у повідомленні Westworld. Але найгірше – це, звичайно, капітуляція України, до якої веде Дональд Трамп. По багатьох містах мітинги виходять із-під контролю та вже перетворюються на справжні побоїща. Найбільше дісталося Ілону Маску. Розлючений натовп трощить його автосалони та показово підпалює автівки по всій країні. За повідомленням американських ЗМІ, демонстранти у Бостоні, Філадельфії, Балтіморі та столиці США у Вашингтоні зібралися перед дилерами Тесла. Повстанці вже трощили і скандували. Продавайте свої Тесла, продавайте свої акції, приєднуйтеся до страйку. Пошкодити Тесла означає зупинити Маска. Випадки пошкодження автівок Тесла стрімко зростають. Люди таким чином висловлюють протест. Президент США Дональд Трамп намагається хоч якось врятувати ситуацію та придбав автомобіль Тесла, щоб продемонструвати свою підтримку Маску, якого він призначив своїм старшим радником. Трамп підкреслив, що акти насильства проти дилерів автовиробника будуть кваліфіковані як внутрішній тероризм і спричиняють серйозні наслідки для винних.
Однак на таке рішення Трампа місцева влада одного зі штатів вже також знайшла протидію. Так, влада Каліфорнії заборонила власникам Тесла захищати свою власність від вандалів. Там заявили, що спроби власників автомобілів Тесла захистити свою власність від вандалізму будуть розцінюватися як перешкоджання свободі вираження політичної позиції. Поліції надано вказівку затримувати осіб, які е, діяннями, бездіяльністю чи іншим чином намагаються протистояти цивільним актам або висловлюють незадоволення у зв'язку із ними. В асамблеї штату нагадали, що позиції Каліфорнії та федерального уряду щодо Тесла діаметрально розходяться. Президент вважає внутрішніми терористами супротивників Ілона Маска, а у Каліфорнії до них зараховують прихильників Ілона Маска, включаючи власників автомобілів Тесла. Влада штату заявила, що має намір не допустити будь-яких провокацій із боку автовласників і захищатиме небайдужих американців, які бажають висловити свій протест із використанням чужої техніки. На сайті дорожнього департаменту штату також опублікували список адрес усіх зареєстрованих власників автомобілів Тесла. Протистояння у цьому регіоні посилилося після інциденту, коли поліція неправомірно затримала громадянського активіста Ламара Джонсона, висловлюючи свій протест проти Маска. Він ще влітку двадцять четвертого року скопіював ключі доступу до двох автомобілів Тесла Model S, а п'ятнадцятого березня за одну ніч відігнав їх у безпечне місце. Наступного дня поліцейські заарештували його під час розбирання техніки, реквізованої для громадянської акції, і закинули йому викрадення. Тільки завдяки широкому резонансу і протестам знаменитостей Джонсона звільнили і вибачилися, а проти поліцейських навіть завели справу про перешкоджання свободі слова. Окрім того, стало відомо, що днями по всьому світу готується найбільша у світі акція протесту проти Тесла та Ілона Маска. Організатори планують влаштувати п'ятсот демонстрацій по всьому світу. У США акції протесту відбудуться у всіх автосалонах та шоурумах Тесла, а також біля великих станцій Supercharger. На сайті організації Tesla Takedown зазначено, що це мирний протестний рух. Його прихильники закликають продавати автомобілі Тесла та акції компанії, щоб зупинити вплив Ілона Маска та врятувати життя та демократію. Експерти вже наголошують, що, здається, це перший такий випадок всесвітнього бойкоту окремо взятої торгової марки продажі Тесла в катастрофічному обвалі. Продажі Тесла з початку двадцять п'ятого року катастрофічно обвалилися. Натомість зафіксувалося різке зростання показників продажу китайських електроавтомобілів. Цю тему прокоментували і український журналіст Денис Казанський та блогер Євгеній Прокопишин. Казанський у себе в телеграм-каналі відзначив, що це чи не перший такий випадок всесвітнього бойкоту окремо взятої торгової марки. Разом із цим додає, що ніякої особливої радості з цього приводу він не має. Китай нам точно не друг і не союзник. Є скоріше жаль і здивування. Класний і перспективний проєкт загинається просто завдяки хамству і зарозумілості свого хедлайнера. А Прокопишин на своїй сторінці у Facebook щодо цього пише, що світові продажі автомобілів Тесла із початку року обвалилися на сорок відсотків. Разом із цим із початку року на тридцять відсотків зросли продажі автомобілів ка ен ер. Питання тут постає лише одне: Маск – китайський агент чи просто дурень? Пі ес. Не пам'ятаю взагалі критику Маска в сторону ка ен ер. Зазначимо, що навіть власники автомобілів Тесла починають соромитися своїм надбанням після того, як американський мільярдер, бізнесмен та генеральний директор Тесла Ілон Маск долучився до політики. Про це пише видання ей еф пі. ей еф пі наголошує і згадує історію Тома Блекберна. Чоловік пишався своєю Тесла, навіть спеціально придбав яскраво червону автівку, але після того, як Ілон Маск втрутився в американську політику, він присягнувся ніколи більше не купувати електромобілі цієї компанії. Маск вже розділив американців, допомагаючи президенту Дональду Трампу скоротити державні витрати, що було засуджено критиками як незаконні та аморальні дії. Тепер суперечки можуть рикошетом вдарити по Тесла. Йдеться в матеріалі. Для ей еф пі Блекберн зізнався: мені просто трохи соромно їздити на ній зараз. Я вже майже розчарувався в Тесла як у бренді. Також власники автомобілів компанії Тесла навіть обирають маскувати справжню марку свого авто. Відповідні фото із подібними апгрейдами вже частіше з'являються в соцмережах. Зауважується, що власники Тесла вдаються до таких рішень на тлі масового невдоволення, що пов'язане як із політичною діяльністю Маска, так і з погіршенням репутації Тесла на тлі падіння продажів і жорсткої конкуренції. Тому власники автомобілів знімають значки зі своїх автомобілів і замінюють їх на значки інших брендів. Прихід до політичної влади Ілона Маска дивним чином збігся із падінням продажів автомобілів Тесла. Фінансовий аналітик Павло Дукач вважає, що це, звісно, не випадково і що Маск риє могилу своєму ж бренду. Тесла отримала політичне забарвлення і сьорбає наслідки повною ложкою. Якщо сьогодні автомобілі Тесла були характеристикою прогресивності та устремління в майбутньому, то зараз вони стали рекламою МАГА і тісних зв'язків Маска з Трампом. Політизація автомобіля викликала соціальний резонанс і внесла свою лепту у падіння продажів вже по всьому світу. За даними сайту Electrek, за перші два місяці двадцять п'ятого року продажі Тесла впали у Німеччині на сімдесят один відсоток, в Норвегії на сорок п'ять відсотків, Франції на сорок чотири відсотки, в Іспанії на сорок чотири відсотки, у США на одинадцять відсотків. І дані тільки за січень від Global Mobility. На фото протестний плакат проти Тесла в Лондоні. Зі слів фінансового аналітика, серед основних причин економічного спаду Тесла – політична активність Ілона Маска. Викликає негативну реакцію у частини покупців. Багато хто може не формулювати для себе питання підтримки Маском ультраправих європейських рухів, але їм точно не подобається, що він активно втручається у внутрішні справи. У Німеччині, наприклад, було продано всього тисячу двісті сімдесят сім автомобілів на початку року, попри зростання ринку електроавтомобілів на п'ятдесят три відсотки. Пости на X також вказують на бойкоти та навіть підпали зарядних станцій Тесла у США як прояв невдоволення. Для ілюстрації останніх двох пунктів наведу приклад данського пенсійного фонду Akademiker Pension.
Колись він володів акціями Тесла на триста мільйонів крон, це сорок п'ять мільйонів доларів, але зараз вніс компанію до свого чорного списку і продає акції, що залишилися. Генеральний керівник Єнс Мунк Холст назвав причинами відмови такі неприйняття політики Тесла по боротьбі із правами робітників, проблеми управління, втручання Маска в американську європейську політику і поширення дезінформації. Коротше кажучи, ми вважаємо, що Ілон Маск перебуває в процесі знищення бренду і вартості Тесла, сказав Холст.
Ну і також про припинення вогню, найактуальніша, мені здається, тема останнім часом, одна з найактуальніших, це точно. І її прокоментував, а саме останні заяву Дональда Трампа про припинення вогню прокоментував один із експертів, а саме керівник Центру громадської діяльності, аналітики «Вежа», голова благодійного фонду «Нова дорога» Валерій Клочок. І він прокоментував, проаналізував те, як Трамп очікує на повне припинення вогню. Тож далі давайте заслухаємо з вами пана Валерія.
Трамп заявив, що очікує на припинення вогню на багатьох ділянках у російсько-українській війні. Як я сказав, про це він заявив безпосередньо в Білому домі на брифінгу в овальному кабінеті разом із міністром оборони Сполучених Штатів Америки Пітом Гегсетом. За словами Трампа, команди Сполучених Штатів Америки, України та Росії постійно працюють над процесом мирних переговорів, а зараз над угодою про припинення вогню у війні, яку розпочала Росія проти України. Тобто зараз працюємо ми над угодою про припинення вогню, а загалом працюємо над мирною угодою. І він що говорить? Ми збираємося досить скоро досягнути повного припинення вогню, тоді ми матимемо контракт і домовленості. Звертаю вашу увагу саме на ці дві ключові речі – контракт і домовленості, про які ведуться переговори, контракт щодо поділу земель тощо і так далі. Про це ведуться переговори прямо зараз, поки ми говоримо. Якщо раніше таку інформацію ніхто ніколи не повідомляв, Трамп абсолютно відкритий. Він говорить реально те, що відбувається. Він так сьогодні продукує завищені очікування для України про припинення війни, тому що ми дуже цього прагнемо. Які ж перспективи саме укладання угоди з понеділка про припинення вогню і укладання мирної угоди ми сьогодні детально аналізували разом зі своїми колегами в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа». Ви зараз можете цю програму переглянути у мене на каналі. Хто не встиг цього зробити, посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Ну, наш прогноз зводиться до того, що дійсно цей тиждень може бути дуже багатообіцяючим. І справді, Трамп там буде говорити не лише про припинення вогню, а й в тому числі про мирну угоду. Де там, так, друзі, в Саудівській Аравії, тому що є інформація про те, що Трамп збирається наступного тижня відвідати Саудівську Аравію. Інформація поки що не підтверджена з овального кабінету, вона була озвучена нами в програмі, про яку я вам щойно говорив, і я не виключаю, що саме там буде підписана угода Про один трильйон доларів інвестицій в американську економіку, про що, власне, раніше і говорив Трамп, що дуже воліє, аби Саудівська Аравія інвестувала саме в економіку Сполучених Штатів Америки. Зважаємо на те, друзі, що Саудівська Аравія вчора буквально оприлюднила інформацію про обов'язковість зменшення лімітів на видобуток нафти низкою країн, серед яких і Росія. Тому справді події у Ер-Ріяді наступного тижня будуть дуже-дуже цікавими і важливими для нас. Також Трамп сказав, що вже є контури мирної угоди щодо війни в Україні за підсумками контактів, його контактів із Путіним і із Зеленським. І говорить, що переговори щодо припинення вогню та розподіл територій йдуть прямо зараз. І за словами Трампа, сторони конфлікту дуже скоро досягнуть повного припинення вогню, а потім почнуть обговорювати територіальні питання. На питання журналістів, які були присутні в овальному кабінеті, чи планують Сполучені Штати Америки запровадити більше санкцій проти Росії через постійні атаки на українську інфраструктуру, Трамп відповів, що розраховує на угоду про припинення вогню, тобто повне припинення вогню. А зараз каже, ну вони воюють один проти одного, мовляв, що я можу зробити? Коментар, звісно, дивний, але я хочу, друзі, акцентувати вашу увагу на тому, що американці сьогодні зайняли позицію миротворця, не партнера України і не партнера Росії. Вони справді займають позицію миротворця, їм необхідно припинити вогонь. І для Трампа це буде успішним завершенням війни. Не для нас, звісно. І він про це говорить абсолютно відкрито і відверто.
Ну а далі говоримо також про те, все ж таки, як насправді Путін продовжує діяти на міжнародній арені і які він має амбіції, адже в Сі Ен Ен це проаналізували, і диктатор Путін хоче набагато більшого, ніж повне знищення України, відходження НАТО до кордонів, які існували за часів холодної війни. Глава Кремля прагне до нового світового порядку, де провідну роль відігравала б Росія. Авторка матеріалу Сі Ен Ен пише, що Путін і кілька його надійних союзників вийшли з залишків ка де бе, розвідувального бюро радянських часів. І ніколи не забували приниження від розпаду Радянського Союзу та незадоволення тим, яким став світ відтоді. Російський диктатор прийшов до влади під час хаосу дев'яностих років, коли російська економіка зазнала краху, її довелося рятувати Міжнародному валютному фонду і Світовому банку. Ще одне приниження для представників колишньої наддержави. Але з двохтисячного року, коли Путін став президентом, постійне зростання цін на нафту зробило Росію багатьох її громадян багатшими, ніж будь-коли раніше.
Ну і Москва мала голос у світі і набула, навіть була запрошена до групи найбільших економік світу Великої вісімки. Однак цього для президента Р Ф було замало, і сказала Крістін Берзіна, керівниця німецького фонду Маршала С Ш А. Путін був радий відкинути все заради вищих геополітичних цілей, пояснила вона. І Росію вже виключили з Великої вісімки, піддали санкціями, обмежили дії на світовій арені через агресію проти України ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Берзіна сказала, що Росії ніколи не було достатньо бути восьмою у Великій вісімці. Це не працює в межах розуміння Росії власної винятковості. Це найбільша країна у світі, найбагатша на природні ресурси, тож як вона може бути просто одним із гравцем, так зазначила вона. Тим же часом щодо України будемо говорити також далі. Щодо російсько-української війни, спецпредставник президента С Ш А Трампа Стів Віткофф вважає, що Україні потрібно зараз начебто проводити вибори президента держави, про що він сказав скандальному журналісту американському Такеру Карлсону. Ведучий подкасту Карлсон повторив Віткову російську пропаганду, за якою Росію вважають президента Зеленського таким, що не був обраний, тому Москва нібито нічого не може підписувати з Києвом. Відповідно, журналіст запитав у Віткоффа, чи вважає він за потрібне проведення виборів. За словами спецпосланця Трампа, вибори в Україні були частиною переговорів, і українська сторона на це погодилась. Цитую, так вони будуть, вони на це погодились, в Україні будуть вибори, я погоджуюсь з тобою, гадаю, Зеленський робить все можливе. Ну, а окрім цього, Стів Віткофф додав, що Зеленський перебуває зараз на надзвичайно складній ситуації, оскільки протистоїть ядерній державі з населенням в чотири рази більше, ніж українське. На думку представника Трампа, зараз найкращий момент для укладання угоди про припинення вогню. Тим же часом також Віткофф говорить і про те, що гарантії для України за п'ятою статтею НАТО без вступу є відкритим ще питанням. Він сказав також таке, цитую, я вважаю, що Зеленський, його права рука Єрмак значною мірою визнали, що не збираються бути членами НАТО, сказав він. Спецпредставник президента С Ш А зазначив, що гарантії для України за п'ятою статтею договору НАТО про колективну оборону без вступу все ж <clears throat> може бути предметом дискусії. Цитую далі. Точаться всілякі розмови про те, чи можуть вони все ще мати те, що називається захистом за статтею п'ять, який надає кожній країні НАТО захист. Чи може Україна отримати якусь форму такого захисту, чи то від С Ш А, чи то від європейських держав, навіть без повноправного членства в блоці? Я думаю, що це є відкрите для обговорення, сказав Віткофф. Ну і далі говоримо також і про тему нашого етеру щодо того, як Китай розглядає можливість приєднатись до а саме миротворчих сил в Україні. Про це пише видання Die Welt. Китай розглядає таку можливість, повідомляє саме Вельт з посиланням на китайських дипломатів у Брюсселі. За даними видання, такий крок є можливим і, можливо, навіть бажаним з європейської точки зору. Тож у будь-якому випадку справа делікатна, йдеться в повідомленні з приводу того, що включення Китаю до коаліції охочих може потенційно посилити прийняття Росії миротворчих військ в Україні, повідомило виданню джерела з дипломатичних кіл Є С обізнані з цим питанням. Нагадаю, що шістнадцятого лютого журнал The Economist з посиланням на власні джерела повідомляв, що американські посадовці розглядають можливість відправлення до України миротворців з Бразилії чи Китаю в разі підписання мирної угоди. <clears throat> Ну і також Китай цікавиться думкою Є С про свою ймовірну участь в миротворчій місії в Україні. Також про це а, зазначають, що і в Брюсселі вважають, що рішення Китаю долучитись до миротворчої місії може стати чинником, що змусить Москву переглянути своє негативне, негативне ставлення до миротворців. Брюссельські дипломати зауважують, що участь Китаю в коаліції охочих лишається делікатним питанням, потребує, потребує обережного підходу. І варто зазначити, що китайська сторона жодного разу не згадувала про своїх миротворців в Україні, і такий інтерес Пекіна до думки Євросоюзу щодо цього питання дуже малоймовірно продиктований реальною зацікавленістю доєднатися до коаліції охочих і зробити внесок в забезпечення миру. Від початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України Китай, маючи реальні важелі впливу на режим Путіна, не зробив жодного практичного кроку, щоб хоча б якось спробувати переконати Москву зупинитися і зупинити свої жорстокі бойові дії на фронті і жорстокі дії щодо мирних жителів України. Натомість Китай збільшив торгівлю з Російською Федерацією, яка кожного року війни досягає рекордних показників і став головним постачальником до країни-агресорки дефіцитних в Росії товарів подвійного призначення, завдяки чому російське В П К може виробляти зброю та підтримувати агресивну війну проти України.